Шановні присутні, рада вас вітати на науково-практичній учнівсько-студентській конференції, яка присвячена важливій, актуальній тематиці право на соціальний захист як одне із основних прав людини. Ну, я думаю, що назва сьогоднішньої конференції говорить про те, що з 24 лютого 2022 року кожний в країні дуже відчув важливість соціального захисту кожного громадянина в країні. І, безумовно, на сьогоднішній день ми всі розуміємо з вами, що у зв'язку з тим, що в Конституції України в статті 1 передбачено те, що Україна є демократичною соціальною правовою державою, а відповідної потреби формування актуальних аспектів соціальної держави, ми з вами розуміємо про те, що існує потреба в розбудові високорозвиненої соціальної держави в Україні, яка потребує сучасних концептуальних моделей, доброго дня, і механізмів функціонування.
Добрий день.
Соціальна держава, шановні, ми повинні з вами розуміти, це не означає всезагальне забезпечення і обслуговування кожного громадянина. Соціальний захист відбувається стосовно тільки тих осіб, які потребують такого захисту, тобто захисту безпосередньо через надання правової, фінансової, матеріальної допомоги окремим громадянам, зокрема найбільш вразливим верствам населення. На сьогоднішній день соціальне законодавство достатньо широко розвинено в Україні і на рівні законодавчих актів передбачено більше 60 вразливих категорій населення. Це достатньо велика кількість, якщо порівняти з міжнародно нормативно-правовими актами. Тобто це та кількість категорій громадян, яким різним нормативно-правовими актами передбачені різні соціальної підтримки. Їх у нас велика кількість, не буду на них акцентувати увагу, оскільки для кожної категорії осіб це різні форми соціального захисту. Однак, незважаючи на те, що наче якби на законодавчому рівні передбачено 60 категорій, які потребують соціальної підтримки з боку держави, на мою точку зору, на сьогоднішній день однією з важливих місій держави, який навіть підкреслює рівень соціальної безпеки в цілому в країні, є забезпечення соціального захисту дітей, оскільки це є, шановні, той показник важливий ступеня розвитку країни, який є одним із основних в аспекті євроінтеграційного спрямування нашої держави. Ми повинні з вами розуміти, що з 24 лютого і станом на 20 листопада 2023 Року понад 1618 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Щонайменше 509 дітей загинули і понад 1139 дітей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Ми з вами прекрасно розуміємо про те, що ці цифри, вони не є остаточними, оскільки на сьогоднішній день продовжується процес встановлення різних порушень на місцях, де тривають активні бойові дії, а також на тимчасово окупованих і звільнених територіях. Тобто ці щоденні показники, на жаль, на сьогоднішній день зростають і ще будуть зростати. Ми повинні розуміти з вами, що враховуючи незахищеність, фізичну незахищеність дітей, їх психологічний стан, вік і обмежений життєвий досвід, в цьому аспекті особливу відповідальність за забезпечення правового і соціального захисту треба покласти на державу. І в сучасних умовах, коли наша держава переживає цей великий конфлікт, цю війну, турбота про права і свободи дітей в умовах військової агресії, вона стає все більш актуальною і важливою. Актуальність соціального захисту дітей, які стали жертвами військових дій і збройних конфліктів, вона полягає в тому, що ця проблема впливає на фізичне, емоційне і психологічне благополуччя майбутнього покоління, не тільки діючих дітей, дорослих і всіх громадян, але й майбутнього покоління. І надзвичайно стресова ситуація війни і конфліктів, вона, безумовно, кожному з нас, в тому числі дітям, залишить глибокі і тривалі наслідки. Це пов'язано і з втратою близьких, і з виселенням, і з пораненням, або пережиття якихось інших травмуючих подій. І Україна, безумовно, як соціальна і правова держава, в неї є такий обов'язок, як захищати права і свободи дітей. Безумовно, в зв'язку з поточною війною, з нашим ворогом, в Україні існує проблема повноцінної реалізації механізму захисту прав дітей, в тому числі і права на соціальний захист. І цей механізм на сьогоднішній день, на жаль, є послаблений і недосконалий в окремих аспектах, незважаючи на те, що велика кількість нормативно-правових актів існує і як на міжнародному рівні, так і на національному. І діти в умовах збройного конфлікту, вони користуються якби захистом, який передбачений і нормами міжнародного гуманітарного права, і нормами національного права. Проте щодня права дітей в Україні порушуються в різних ступенях через складну ситуацію, яка виникла внаслідок війни. Тому, шановні, саме такій важливій тематиці присвячена наша конференція. І ті учасники, які заявили бажання виступити на ній з різними темами, які присвячені соціальному захисту і внутрішньо переміщених осіб, і дітей, і осіб з інвалідністю, Сподіваюся, торкнуться в своїх доповідях тих проблемних аспектів і зосередять увагу всіх оточуючих присутніх на тих проблемах, які потребують на сьогоднішній день вдосконалення задля розвитку нашої квітучої, сильної, незалежної держави. Всім бажаю натхнення і гарної роботи. Дякую за увагу.